Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто дивиться українське і підтримує пам'ять нашої землі. Сьогодні ми говоритимемо про реальних тварин, які ще кілька століть тому ходили українськими лісами, степами й берегами річок. Їх бачили козаки, про них писали мандрівники, їхні голоси чули наші предки, а сьогодні їх більше немає. Кілька сотень років тому Україна була зовсім іншою. Від Карпат до Дону простягалися безмежні ліси і дикі степи. Доріг було мало, поселення стояли далеко одне від одного, а між ними лежала справжня дика природа. У лісах Волині та Полісся гуркотіли копита турів. У степах Причорномор'я бігли табуни диких коней. Уздовж Дніпра підіймалися на нерест гігантські осетри, важчі за людину, а над кримськими скелями ширяли чорні грифи з розмахом крил майже 3 метри. Для людей того часу це було звичним світом. У літописах Київської Русі згадується полювання на диких биків. Європейські мандрівники 15 та 16 століть писали, що українські землі здавалися їм країною звірів. А козаки розповідали, що інколи степ ревів так гучно, ніби земля дихала. Однією з наймогутніших тварин України був тур, дикий предок сучасної корови. Тур європейський важив до 1000 кілограмів. Його роги були довжиною понад метр, а зріст у плечах перевищував 2 метри. Він був агресивним, швидким і смертельно небезпечним. У середньовічній Європі тур вважався царем лісів. На території України тури мешкали в лісах Поділля, Волині, Наддніпрянщини та Полісся. Полювання на них дозволялося лише князям і королям, бо звичайна людина майже не мала шансів вижити. У хроніках згадується, що один розлючений тур міг перевернути кінного воїна разом із конем. Але навіть цей гігант не витримав зустрічі з людиною. Поступово ліси вирубувалися, полювання ставало масовим, тури втрачали простір для життя. До початку 17 століття їх залишилися одиниці. Останній тур на землях сучасної України загинув у 1627 році. Разом із ним зник символ дикої Європи. У степах тим часом панував інший володар – тарпан. Тарпан був справжнім диким конем. Невисокий, кремезний, надзвичайно витривалий. Він жив табунами по кілька сотень голів і міг долати десятки кілометрів без води. Його грива стояла сторчма, а масть була сірою, мов попіл. Тарпани населяли степи від Подніпров'я до Азовського моря.
Козаки часто згадували їх у своїх описах. Вони писали, що дикий кінь ніколи не підпускав людину близько і бив копитами до смерті хижаків. Але саме людина стала для нього вироком. Тарпанів відстрілювали як конкурентів для свійських коней. Їх ловили, схрещували, нищили табуни. До середини 19 століття вільних тарпанів майже не залишилося. Останній відомий дикий тарпан загинув у 1879 році поблизу Херсона. Із його смертю з українського степу зник тупіт тисяч копит. Та зникали не лише великі тварини. У річках України ще в середні віки водилися білуги вагою понад 1000 кілограмів. Вони підіймалися Дніпром аж до Києва. Літописи згадують риб, довших за човен. Осетр був настільки поширеним, що його м'ясо вважалося їжею простолюду. Сьогодні це здається неймовірним. Та з розвитком дамб, промислового вилову і забруднення річок ці гіганти почали зникати. До кінця 19 століття більшість осетрових в українських водах зникла повністю. Разом із ними стих і Дніпро. Українська природа втрачала голос за голосом, те, що тривало тисячоліттями, зникло за кілька поколінь. Але найстрашніше чекало попереду. Бо ще жили ті тварини, яких наші прадіди бачили на власні очі. І саме їх зникнення стало найбільш болючим. Коли сонце сходило над українським степом кілька століть тому, земля рухалася. Не від землетрусу, від життя. Трава коливалася хвилями, із-за обрію з'являлися табуни, яких неможливо було порахувати. Це був світ, у якому тварини ще не боялися людини, бо людина не встигла знищити все навколо. Південні степи України були одним із найбагатших природних регіонів Європи. Від сучасної Одещини до Приазов'я простягалися простори, де жили сайгаки, дивні антилопи з м'яким хоботоподібним носом. Вони здавалися кумедними, але були неймовірно витривалими. Сайгак міг бігти зі швидкістю понад 80 км на годину і проходити сотні кілометрів під час сезонних міграцій. У середньовічних джерелах їх називали степовими оленями. Сайгаки мешкали в українських степах ще у 15 та 16 століттях. Про них писали польські хроністи, кримські мандрівники та козацькі літописці. Табуни нараховували тисячі голів і рухалися так щільно, що, здавалося, степ оживає. Але цей рух привертав увагу мисливців. М'ясо сайгака було поживним, шкіра цінною, а роги бажаним товаром для східної медицини. З початком масового полювання чисельність різко скоротилася. До кінця XVIII століття сайгак зник з більшої частини України. Останні достовірні згадки про диких сайгаків у степах Причорномор'я датуються початком XIX століття.
Разом із ними зник ще один мешканець степу – кулан. Кулан – це дикий азійський осел, швидкий і надзвичайно обережний. Він жив у південних районах України ще за часів античності. Про нього писали грецькі автори, які подорожували понтійським узбережжям. Кулани збиралися невеликими групами і трималися подалі від води, аби не потрапити в засідки. Їх було важко впіймати навіть верхи на коні. Та зі зростанням поселень і розширенням орних земель кулани втратили простір. До середини 17 століття вони повністю зникли з українських степів. Степ ставав тихішим. Але ще зберігалася одна велична істота, яку вважали королевою неба – дрохва, найбільший літаючий птах Європи. Самці важили до 16 кілограмів. Коли дрохва здіймалася в повітря, земля тремтіла від удару крил. Вона мешкала у відкритих степах, гніздилася просто на землі і потребувала абсолютної тиші. У 17 столітті дрохви були настільки численними, що їхні зграї закривали небо. Козаки згадували, що під час перельотів птахи затемнювали сонце. Проте саме ця довірливість стала фатальною. Полювання, розорювання степів, використання вогнепальної зброї знищили популяцію. До кінця 19 століття дрохва майже повністю зникла з території України. Сьогодні вона зустрічається лише поодиноко і перебуває на межі зникнення. Зникли й інші мешканці степу. Степовий бабак, який колись свистом попереджав усіх про небезпеку, був винищений як шкідник. Степовий тхір утратив середовище проживання. Перепілки й журавлі втратили місця гніздування, але найбільш болісним стало зникнення тих тварин, які жили поруч із людьми тисячоліттями. Бобер. Ще в часи Київської Русі бобер був одним із головних символів достатку. Його хутро цінувалося дорожче за срібло. Боброві поселення вкривали береги Дніпра, Десни, Прип'яті та Сіверського Дінця. У літописах згадуються боброві гони, спеціальні мисливські угіддя князів. Та жадоба знищила навіть їх. До початку XVIII століття бобер був повністю винищений на більшій частині України. Річки втратили греблі, заплави воду, а багато боліт просто висохли. Природа почала змінюватися безповоротно. Тварини зникали одна за одною, не через холод, не через хвороби, а через людину, яка забирала більше, ніж могла віддати. Та ще залишалися ті, кого вважали вічними – хижаки, володарі лісів і гір. І саме їхнє зникнення стало останнім ударом по дикій Україні. Ще кілька століть тому українські ліси були темними і безкраїми. Подорожні боялися заходити в них без зброї, а ночівля без вогню вважалася смертельним ризиком. Бо там, серед дубів і смерек, жили ті, кого люди називали господарями лісу.
Хижаки. У хроніках Русі і пізніших європейських мандрівників Україна часто згадувалася як край вовків і ведмедів. Їх не рахували, їх уникали. Вони були частиною природи, з якою не воювали, а співіснували. Одним із наймогутніших мешканців українських лісів був бурий ведмідь. Він жив на Поліссі, в Карпатах, у Подніпров'ї і навіть у лісостепах. За описами 17 століття ведмеді заходили до околиць Києва, а в Карпатах їхні сліди знаходили біля кожного гірського перевалу. Ведмідь не полював на людину, але ставав смертельно небезпечним, якщо його турбували. Саме тому навколо нього виникло безліч легенд. За переказами, лісові старці могли розмовляти з ведмедями, а деякі роди вважали його своїм тотемом. Та зі зростанням поселень почалася війна. Ведмедя винищували як загрозу худобі. За його голову платили нагороду. Ліси вирубувалися, барлоги зникали. До кінця XIX століття бурий ведмідь зник майже з усієї території України, залишившись лише у важкодоступних Карпатах. Там він тримається й досі, як тінь колишньої величі. Не менш грізним був вовк. Сірі зграї супроводжували людину століттями. Вони слідували за стадами, за арміями, за обозами. У літописах згадується, що після битв вовки виходили з лісу ще до заходу сонця. Для селян вовк був страхом і прокляттям, для природи – необхідною силою рівноваги. У 17 та 18 століттях в Україні щороку знищували тисячі вовків. Їх труїли, ловили ямами, заганяли в облави, і хоча вид не зник повністю, його чисельність була знищена майже безповоротно. Зникла й інша легенда лісу – рись. Рись мешкала в глухих хащах Карпат, Полісся та Поділля. Її майже ніколи не бачили, але відчували її присутність. За переказами, якщо рись дивилася людині в очі, та губила дорогу. Рись не нападала першою, вона була тінню, але саме її хутро стало причиною загибелі. У XVIII столітті рись майже повністю зникла з українських земель. Лише в Карпатах вона збереглася завдяки непрохідним горам. Разом із нею зник іще один володар неба – чорний гриф. Цей величезний птах мешкав у Кримських горах. Розмах його крил сягав майже 3 метрів. Він не полював, він прибирав землю після смерті, очищаючи степ від хвороб. Грифів вважали птахами смерті і часто вбивали з забобонів. До початку ХХ століття вони повністю зникли з України, і з небом стало порожньо, але найтрагічніше зникнення відбулося не в лісі і не в горах, воно сталося у воді. Колись Дніпро був живою артерією, у ньому мешкали десятки видів великих риб.
Осетри, білуги, стерлядь, риби, які могли жити понад 100 років. У документах Київської митрополії згадуються випадки, коли одну білугу різали на десятки сімей. Її ікру солили бочками, та з будівництвом гребель риба втратила шлях до нересту. Річка стала стіною. До середини ХХ століття природні популяції осетрових у Дніпрі зникли. Разом із ними пішла ціла епоха. Україна ставала тихішою, з кожним століттям зникали голоси: рев турів, тупіт тарпанів, свист сайгаків, крик грифів. Природа ще жила, але вже не співала. І попереду залишалася лише правда, від якої неможливо було сховатися. Зникнення тварин не було випадковістю. Це був наслідок вибору людини. Коли людина стала господарем землі, природа перестала бути рівною співмешканкою. Вона стала ресурсом, ліс – деревиною, ріка – шляхом, тварина – здобиччю. І саме в цей момент почалося велике зникнення, яке тривало століттями і майже ніколи не зупинялося. У 17 та 18 століттях українські землі пережили радикальні зміни. Степ, який тисячоліттями був домом для диких табунів, почали орати. Ліси вирубувалися для кораблів, міст і фортець, річки перегороджували греблями. Людина будувала цивілізацію, не помічаючи, як під її ногами зникає живий світ. Першими постраждали тварини, що потребували простору. Сайгакам більше не було куди мігрувати. Їхні традиційні шляхи перетнули кордони, поля і поселення. Табуни розбивалися на дрібні групи, а ті зникали одна за одною. Тарпани втратили степ, їх витіснили свійські коні. Дикого коня вважали небезпечним, некерованим і зайвим. Його не намагалися зберегти, його винищували. Дрохви втратили тишу. Вони не могли гніздитися там, де гриміли плуги й рушниці. Одного пострілу було достатньо, щоб птахи назавжди покинули ці місця. Та найбільший удар завдала не рушниця, його завдала держава. У 19 столітті почалася масштабна індустріалізація. Будувалися залізниці, відкривалися шахти, міста росли швидше, ніж будь-коли. Українські ліси зникали тисячами гектарів щороку. Ріки перетворювалися на канали. Дніпро, який століттями був живою екосистемою, поступово втрачав течію. Риба не могла підійматися на нерест. Осетрові гіганти зникли майже миттєво. Разом із ними зникли й люди, чий побут був пов'язаний із природою. Рибалки, мисливці, лісники втрачали світ, який знали поколіннями. У цей самий час почала зникати ще одна тварина, яку вважали майже невразливою – зубр.
Колись він мешкав у лісах Волині, Полісся та Поділля. У середньовічних документах згадуються зуброві пущі, де полювання дозволялося лише королям. Але коли монархії впали, охорона зникла разом із ними. До кінця XIX століття зубр повністю зник із дикої природи України. Залишилися лише кілька особин у зоопарках Європи. Лише у ХХ столітті його почали повертати штучно. Проте це вже була інша історія. Разом із зубром зникли й інші великі мешканці лісів. Лось став рідкістю. Олень відступив у гори. Дикий кабан утратив половину ареалу. Країна змінювалася швидше, ніж природа могла пристосуватися. Та найстрашніше сталося не тоді, коли зникла остання тварина. Найстрашніше, коли зникла тиша. Люди перестали помічати втрати. Коли зник тур, це було горе. Коли зник тарпан – дивина. Коли зник сайгак – статистика. Коли зник осетер – економіка. Природа перестала бути живою істотою і стала цифрами у звітах. Лише зрідка з'являлися ті, хто бив на сполох. У XIX столітті українські науковці вже писали про загибель степової фауни, але їхні голоси губилися серед паровозів і фабрик. Україна вступала у нову епоху без дикої природи. І лише в ХХ столітті люди усвідомили, що сталося, коли вже було пізно повернути більшість утраченого. Залишилися тільки назви: тур у гербах, тарпан у підручниках, сайгак у музеях, осетер у старих світлинах. Але історія ще не завершилася, бо зникнення – це не лише минуле, це попередження. На початку ХХ століття Україна вже не була тією землею, яку пам'ятали літописи. Те, що колись називали диким краєм, перетворилося на розорані поля, ліси з вузькими просіками та ріки, закуті дамбами. Людина перемогла природу. Але разом із цією перемогою прийшла тиша, якої раніше не існувало. Старі люди ще пам'ятали інший світ. Вони розповідали, як у дитинстві бачили табуни диких коней, як уночі над селами кричали журавлі, як у весняних водах Дніпра риба підіймалася так густо, що човни ледве проходили між спинами. Ці спогади швидко ставали легендами, бо нове покоління вже нічого цього не бачило. У першій половині ХХ століття з карти України зникли останні великі популяції дрохви. Сайгак остаточно перестав з'являтися у степах. Кулан лишився лише в історичних джерелах. Бобра не було ні в одній річці, лише старі греблі серед очерету нагадували, що він колись жив тут. Навіть вовк і рись опинилися під загрозою. Після світових воєн мисливство стало неконтрольованим, зброя була у кожному селі. Хижака вважали ворогом, якого треба знищити.
За вбитого вовка платили гроші, за ведмедя – пошану, природа відступала мовчки. У середині ХХ століття почали зникати навіть птахи. Степовий орел утратив місця гніздування. Сокіл сапсан зник через отрутохімікати. Чорний лелека, колись звичний мешканець лісових боліт, залишився лише в окремих глухих районах. Зникнення стало ланцюговою реакцією. Коли зникає хижак, з'являється надлишок гризунів. Коли зникає бобер, висихають болота. Коли зникає риба, гине птах. Природа – це не окремі види, це живий механізм, і він ламався просто на очах. Та найболючіше усвідомлення прийшло пізніше. Усі ці тварини зникли не через стихії, не через катастрофи, не через хвороби. Вони зникли в час, коли поруч із ними жила людина. Історики природи сходяться в одному. З усіх великих тварин України лише одиниці зникли природним шляхом. Решта – через полювання, втрату середовища та байдужість. Але ця історія не лише про втрати. Наприкінці ХХ століття люди вперше спробували зупинитися. Почали з'являтися заповідники, повернули бобра, відновили популяції зубра, почали охороняти рідкісних птахів. Та повернути можна не все. Тур не повернеться ніколи, тарпан назавжди залишиться тінню. Сайгак у степах України лише спогад. Природа не знає дороги назад, вона знає лише пам'ять. Кожне зникнення – це сторінка, яку вже не переписати. Кожен утрачений вид – це голос, який більше ніколи не пролунає над нашими полями і лісами. І тепер питання стоїть інакше: не що ми втратили, а що ще можемо врятувати. Бо сьогодні на межі зникнення стоять десятки видів. Історія повторюється, але цього разу ми знаємо її фінал. Україна була землею звірів, вона стала землею людей. І тільки від нас залежить, чи зможе вона знову стати землею життя. Друзі, якщо ви дійшли до цього моменту, значить, ця історія торкнулася вас так само, як і мене. Бо це була не просто розповідь про тварин, це була історія самої України, живої, дикої, могутньої. Колись наша земля дихала разом зі звірами, степ гримів копитами, ліси відповідали ревом, ріки ворушилися від життя. Це не були казки, це була реальність, у якій жили наші предки. Тури й тарпани, сайгаки й кулани, дрохви, грифони, осетрові гіганти Дніпра – усі вони були частиною одного великого світу. Вони не знали кордонів, прапорів чи держав.
Вони просто жили так, як жила ця земля тисячоліттями. І вони зникли не за одну ніч. Вони зникали повільно, рік за роком, постріл за пострілом, поле за полем, дамба за дамбою. Коли зник тур, люди плакали, коли зник тарпан, дивувалися, коли зник сайгак, уже мовчали. Найстрашніше зникнення – те, яке перестають помічати. Сьогодні ми часто говоримо про природу як про щось другорядне, але саме вона зробила нас тими, ким ми є. Степ сформував характер, ліс навчив терпінню, ріка дала життя містам. Без цієї природи не було б ні козацтва, ні шляхів, ні самої історії України. Ми не можемо повернути зниклих, не можемо почути рев тура, не можемо побачити тарпана на обрії, не можемо дочекатися осетра біля київських берегів, але ми можемо зберегти пам'ять. Бо пам'ять – це останній притулок тих, хто зник назавжди. Коли ми знаємо, що втратили, ми інакше дивимось на те, що ще маємо. Кожен лелека над хатою, кожен бобер у річці, кожен вовк у лісі – це не просто тварина. Це шанс не повторити минуле. Ця історія не про сум, вона про відповідальність. Бо вперше в історії саме людина може вирішити бути руйнівником або охоронцем. Україна ще жива, її ліси ще дихають, її степи ще пам'ятають. І поки ми пам'ятаємо тих, кого втратили, ми ще маємо шанс не втратити тих, хто залишився. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське слово, підтримуйте пам'ять, бо країна без пам'яті зникає так само, як зникають види.